Розписи трьох епох знайшли під шаром штукатурки на площі Ринок 5. Раніше німецькі реставратори тут відновлювали сходи та частково провели реставраційні роботи. Тепер, коли взялись до повторної реставрації, у вестибюлі будинку виявили розписи 18-19 століття. На стінах наразі погано видно зображення трьох епох у стилі сецесії. Реставратори мусять зняти усі шари тиньку, аби побачити малюнки повністю, адже вони можуть виявитися ще давнішими, навіть 16 століття, коли побудували цю кам'яницю.
Він один з найстаріших будинків на площі Ринок. Початок будівництва, власне, цього будинку датується 1571 рік. Будівництво було завершено в 1577 році. Будував цей будинок архітектор-італієць Петро Красовський, його ще називали Петро Італієць. А будинок цей був збудований для родини багатих львівських купців Ганлів.
Вікторія Долак, Ірама Мединський, «Огляд дня», телеканал ZIK.